Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Що ти обереш? Милого цуценя чи чарівне кошеня? На тебе чекає 30 веселих виборів. Дивись, обирай і дізнавайся, хто твій улюбленець. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ну а ми починаємо. Що ти вибереш? Лабрадор або мейн-кун? Німецька вівчарка чи скоттіш фолд? Що ти вибереш? Цуценя німецького дога або перське кошеня? Французький бульдог чи сфінкс? Що ти вибереш? Маленький бігль або бенгальське кошеня? Померанський шпіц чи британська короткошерста? Що ти вибереш? Цуценя пуделя або регдол кошеня? Сибірський хаскі чи сибірське кошеня? Що ти вибереш? Далматинець або маленьке кошеня? Миленький маленький такса чи великий кіт? Що ти вибереш? Англійський спрінгер спанієль або норвезьке кошеня? Англійський бульдог чи абісінське кошеня? Що ти вибереш? Взяти цього маленького мопса або сіамське кошеня? Цуценя добермана чи бірманське кошеня? Що ти вибереш? Цуценя ротвейлера або єгипетське мау кошеня?
Маленький йоркширський тер'єр чи сіамське кошеня? Що ти вибереш? Чихуахуа або бомбейське кошеня? Цього маленького мальтеза чи девон рекс кошеня? Що ти вибереш? Цуценя Сенбернара або британське довгошерсте кошеня? Золотистий ретривер чи турецький ван? Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Що ти вибереш? Вельш коргі Пемброк або корат кошеня? Кавалер Кінг Чарльз Спанієль чи саванна кошеня? Що ти вибереш? Австралійська вівчарка або корніш рекс? Цуценя Кане Корсо чи тонкінське кошеня? Що ти вибереш? Бретонський спанієль або рагамафін кошеня? Маленький пітбуль чи американський бобтейл кошеня? Що ти вибереш? Маленький шицу або бурміла кошеня? Маленький чау-чау чи каліфорнійський рекс кошеня? Що ти вибереш? Цуценя італійського грейхаунда або шантільї кошеня? Цуценя боксера чи нібелунг кошеня?
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео.